Вітаю вас у барі Пліткар. Ви зараз просто впадете. Шок-контент під'їхав. Виявляється, продюсер Юрій Нікітін і його вічно співаюча муза-співачка Ольга Горбачова розлучаються. І це не якісь там таблоїдні вигадки, а офіційний спойлер від самої Олі.
З її слів, вони вже навіть не живуть разом. Ну, тобто, формально вони ще чоловік і дружина, а по факту ти там, я тут, як то кажуть. Ініціаторкою розриву начебто стала сама Горбачова. Зірка запевнила, ніхто нікого не зраджував, жодних драм у стилі серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Просто зі слів Олі, ресурсу, мовляв, на цей шлюб більше немає. Ну немає. Закінчився у жінки ресурс, як батарейка на смартфоні. Все. Але щоб ви раптом не подумали, що Юра якийсь там тиран чи аб'юзер і не побудували мільйон теорій змов.
Я вас випереджу. Горбачова у своєму нещодавному інтерв'ю Славі Дьоміну Нікітіна навіть вихваляла. Каже, чудовий чоловік, золото просто. Ну, занадто він, бачите, вже уваги вимагає. А у співачки на це часу немає. У неї кар'єра, і у її доньок кар'єри. Тому довелося робити вибір. І бідний Юра, так би мовити, <laughs> вилетів з проєкту.
Та чи надовго подружжя розходиться, невідомо, адже якось вони вже були розлучалися ще у далекому 2009-му, але знову зійшлися у 2011-му. Тому, знаючи цих двох, може, вони через років 5 знову одружаться.
Тож ставки робимо, зійдуться, чи це все ж таки буде останній сезон? Побачимо, побачимо. Ви сидите? Сядьте, бо зараз полетять новини, від яких Голлівуд в астралі. 58-річна Памела Андерсон походу зустрічається з, увага, 73-річним актором Ліамом Нісоном. Бум!
Кажуть, що це кохання народилося просто на знімальному майданчику їхнього нового спільного фільму «Голий пістолет». Мені нашепотіли, що парочка просто в захваті один від одного. І ви лише погляньте, які вони милі разом. Хімію між акторами тільки кріт не розгледить. На прем'єрах ці двоє виходять на червоний хідник, як школярі на випускний. Обіймашки, усмішечки, а в Лондоні Памела взагалі не витримала і поцілувала Ліама у щічку.
Тому, можливо, це прекрасний хеппі-енд для обох акторів. Адже для тих, хто забув, у Памели було вже 5 офіційних чоловіків, а Ліам після смерті своєї дружини у 2009 році весь цей час тримався в образі суворого і недосяжного вдівця. Але, видно, Памелка <laughs> знайшла пароль до його серця. Тож спостерігаємо, чи дійсно це реальне кохання, чи просто дуже довгий промотур їхнього фільму. Хизи.
Санта-Барбара нервово курить у куточку, адже Кеті Перрі, яка ще не встигла охолонути після розриву з Орландо Блумом, уже стала героїнею світської хроніки. Співачка засвітилася, подейкують, на романтичному побаченні з колишнім прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо.
Який, на секундочку, з 23-го року сам ходить у холостяках після того, як розлучився зі своєю дружиною, з якою прожив у шлюбі аж 18 років і з якою виховує трьох дітей. Діло було у Монреалі, куди співачка приїхала у рамках свого світового турне. Парочку попалили у місцевому фешенебельному ресторані. Сиділи, балакали, щось там нахилялися один до одного. Боже, зніміть собі номер. Коротше, далі вони пішли особисто подякувати кухарю і відчалили. Але це ще не все. Через 2 дні Трюдо з'являється на концерті Кеті. І не просто з'являється, а прям він там стояв, підспівував під її Firework, наче відкрив у собі свою внутрішню поп-діву.
Офіційно, звичайно, цю love story поки ніхто не підтверджує. Прес-служба Кеті зараза мовчить, як і її колишній Орландо. Джастін також не дає ніяких коментарів, але ті коментарі вже нікому і не треба, адже в інтернеті їх давно вже звели разом або зашиперили, як каже <laughs> молодь, і вигадують імена для їхніх спільних дітей. Все як завжди. Я в курсі, що це не доброго ранку, з вами новини з боліт. Але, тим не менш, не можу вам не розповісти про цю феєрію колективної російської мрії. <laughs> Виявляється, вже пару місяців як росіяни малюють собі рожеві фантазії, як Дженніфер Лопес, вся така в блискучому комбінезоні приїжджає в Москву і співає їм там якесь своє там Dance on the Floor чи щось тому подібне. Але, як виявилось, це, походу, ніфіга не фантазії. І таке цілком могло статися.
Навіть ціна питання стала відома – 1 мільйон доларів. Російські організатори вже й угоду начебто з командою співачки підписали, і серпневу дату забронювали. І, напевно, планували після концерту вручити Джей Ло почесний орден за особливий вклад у пропаганду. Але як тут раптом, бац, менеджери співачки, походу, різко згадали, що виступати в країні, яка розв'язала війну, це вам не заспівати на весіллі якогось олігарха в Майамі. І що після такого співачку точно на вила піднімуть. Тож, врешті-решт, вони сказали росіянам «Чао, бамбіно».
Яку роль у цій ситуації відіграла сама Джей Ло, невідомо, але її позиція по Україні всім відома. Вона вже давно публічно підтримує нас, а у 2022 році Джен навіть стала головною зіркою на благодійному вечорі, який зібрав 8 мільйонів доларів на допомогу українцям у вимушеній міграції. Тож цілком можливо, що саме співачка вправила мізки своїм менеджерам, коли дізналася, з ким вони ведуть перемовини щодо її концертів. Народ, готуємо попкорн, бо інтернет знову вирішив воскресити кар'єру Брітні Спірс. Або, можливо, це правда. Подейкують, стало відомо, що співачка готує грандіозний камбек і вже у вересні вийде її новий альбом. Після чого вона збирається вийти на сцену MTV Video Music Awards.
Кажуть, продюсери були шоковані дзвінком від представників співачки, адже у далекому 2007-му таке вже було. Тоді співачка після довгої перерви неочікувано випустила новий альбом і вийшла на сцену MTV. Але все це тоді мало вигляд, наче Брітні випадково заблукала на корпоративі в бухгалтерії. Під фонограму із загубленими рухами та з випадаючим нарощеним волоссям. Хоча рейтинги вибухнули. Тож з урахуванням тренду на ностальгію і великі камбеки з нульових, цілком можливо, Брітні і MTV знову хочуть повторити цей атракціон.
Але чи дійсно співачка повернеться на сцену, поки залишається лише фантазувати. Адже Брітні вже неодноразово говорила, що ніколи не повернеться в музичну індустрію. І поки єдина сцена, на яку Брітні виходить стабільно, це її вітальня зі смартфоном у руках. Але це ж шоу-бізнес, тут і не таке відбувається. Ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.